Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з сервісами мережі інтернет і познайомимося з кількома новими для вас сервісами цієї мережі. Ви вже знаєте, що сервіси мережі інтернет доступні користувачам завдяки інтернет-підключенню. Це означає, що користувачі можуть отримувати доступ до цих серверів з будь-якого місця, де є доступ до інтернету. Інтернет-сервіси пропонують різноманітні функції, можливості, включаючи комунікацію, розваги, освіту, електронну комерцію, роботу з даними і багато всього іншого. Вони спрямовані на виконання конкретних завдань та надають загальний набір інструментів для різних цілей, наприклад, електронна пошта для листів, соціальні мережі для спілкування і так далі. От, наприклад, соціальні мережі, їх є багато, ви знаєте, такі як Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Їх є дуже багато, і всі ці соціальні мережі дозволяють обмінюватися інформацією між користувачами і спілкуватися. Ще одна група сервісів дуже корисна і потрібна – це геосервіси або сервіси геолокації. Вони дозволяють прокладати маршрути, шукати місця на картах, мандрувати віртуально в будь-яку точку земної кулі. Ну і дуже корисні і потрібні сервіси, саме про них ми сьогодні будемо говорити, це хмарні сервіси. Хмарні сервіси – це ті сервіси, які дозволяють зберігати і обробляти дані на віддалених серверах, розташованих в інтернеті. Тобто інформація розміщується не на вашому комп'ютері чи телефоні, а вона розміщується на віддалених серверах і там вона і обробляється. Значить, хмарні технології – це інформаційно-комунікаційні технології, що передбачають віддалене опрацювання та зберігання даних. До них відносяться програми та додатки, які надають доступ до ресурсів мережі інтернет. Ці ресурси розташовані на серверах, розділених у різних географічних точках і доступні користувачам за допомогою підключення.
Ну, найбільш поширений хмарний сервіс – це хмарний сервіс для зберігання даних. Це диск в інтернеті, де ви можете зберігати свою інформацію. От цей диск в інтернеті називається хмарним диском. І там можна зберігати резервні копії даних, можна використовувати файли, надавати їм спільний доступ, зберігати відео, документи і багато всього іншого. І зручно ними користуватися, тому що доступні з будь-якої точки світу. Які ж переваги у таких хмарних технологій? Перш за все, можна використовувати програми без їх встановлення на свої комп'ютери чи телефони. От ви знаєте, що, допустимо, для того, щоб друкувати щось на комп'ютері, от є, наприклад, програма Microsoft Word. Там на телефоні ще якась інша програма є. Але є у хмарних серверах програми, які повністю заміняють програми, які ми встановлюємо на комп'ютері. Той самий Microsoft Word, той самий Microsoft Excel, той самий PowerPoint і багато інших програм є, які можна використовувати, не встановлюючи їх на свій комп'ютер. А оскільки вони розміщені в хмарі, то вони зберігаються і в тій самій хмарі, і доступ до них можна з будь-якого гаджету отримати, і з будь-якої точки світу, незалежно від типу операційної системи. Тобто на будь-якій операційній системі буде працювати воно. І зручно працювати в будь-якій точці, де ви не знаходитесь, де у вас є інтернет, там ви можете працювати з цими хмарними технологіями. Ну і, звичайно, раз не треба купляти програмне забезпечення, то на цьому можна зекономити. Ну, але мінус – це те, що неможливо працювати з хмарними технологіями, коли у вас немає інтернету, або коли у вас поганий інтернет. І від цього виникають ризики технічних збоїв. Ну і, звичайно, хтось може отримати доступ до ваших даних, і це є порушення конфіденційності. Ну і так само можуть бути порушені авторські права. І один з найбільш поширених хмарних сервісів надає компанія Google, яку ви добре знаєте, якою ви всі користуєтесь. Так от, компанія Google надає найбільше хмарних сервісів, і вони всі стають вам доступні, як тільки ви отримаєте обліковий запис у середовищі Google. Тобто, якщо у вас є Електронна пошта на Gmail, то тепер ви за допомогою цієї електронної адреси можете користуватися будь-якими хмарними сервісами Google. Які ж тут сервіси найбільш поширені? Ну от, наприклад, операційна система Android. Операційна система Android – це безплатна операційна система, яка ставиться на, ну, можна сказати, на більшості мобільних пристроїв у світі. Тому що коли на звичайних комп'ютерах найбільш поширена операційна система Windows, як ви знаєте, а, але операційна система Windows, вона є платною. І ви мусите її або купляти, якщо ви її не купляли, ви користуєтесь незаконною копією, то ви порушуєте закон про авторське право. І це, відповідно, карається згідно законодавства. А от е, система Android операційна абсолютно безплатна і абсолютно вільно і легально її можна встановити на будь-який гаджет. Потім хороший хмарний сервіс Google карти, який дозволяє прокладати маршрути, мандрувати по світу. Той самий браузер Google Chrome, яким більшість з вас користуєтесь. Є своя соціальна мережа, яка називається Google плюс. Є блоги, про які ми з вами будемо говорити на наступних уроках. Є хмарне джерело для зберігання даних Google Диск, на якому можна зберігати дуже багато всякої інформації, і до якої теж ви безплатно отримуєте доступ. Є сервіс зберігання і обробки фотографій, зберігання і обробки відео, YouTube, чати, та сама пошта, сайти, документи, календарі і ще багато-багато інших хмарних сервісів, про які ми з вами будемо говорити на наступних уроках. Отож, якщо у вас є пошта на Google, маєте поштову службу Gmail, значить ви абсолютно можете законно використовувати усі хмарні сервіси Google. І перш за все це Google Диск. Google Диск – це сховище, що дозволяє зберігати свої дані у хмарі, ділитися з ними з іншими користувачами в інтернеті. На ньому є Google документи, таблиці, слайди і багато-багато всього іншого, про що ми з вами ще поговоримо. А сьогодні ми з вами поговоримо про спільне використання документів на Google дисками. Ось тут у вас є схема, як це робити.
Ми так тільки трошки подивимось, а далі я вам це покажу вживу. От коли ми відкрили вкладку Google, ось тут в куточку є така плиточка, ми на неї натискаємо і ми отримуємо доступ до додатків Google. Бачите, скільки от тут є додатків Google. Це і пошук, і пошта, і карти, і YouTube, диск, перекладач, документи, фото, новини, Google Meet, які ви вже знаєте, чати, Google Play, календарі, покупки, таблиці, презентації. Дуже багато всього є. Це все ми з вами будемо говорити на наступних уроках. Ось це є мій диск. І тут у нас є ось така таблиця учні, яку ми використовували торік. От зараз ми з вами її відкриємо. Ось така табличка є учні. Це табличка, яка створена в мене на диску, я можу її користуватись. Але для того, щоб ми могли її користуватись всі, я можу нею поділитися. І зараз я вам покажу, як це робиться. Натискаємо кнопку «Поділитися». У нас появляється ось таке діалогове вікно. І появляється ось таке діалогове вікно, і ми можемо сюди дописати людей або адреси е, поштові, або користувачів. А найпростіше зробити ось так. Тут пише загальний доступ обмежений. Коли ми ось тут візьмемо усі, хто має посилання, тепер усі, хто отримає посилання, може відкрити цей документ. А для того, щоб його обробляти, ми ось тут вибираємо «Може редагувати». Бачите, оновлюється доступ, і тепер всі, хто отримують це посилання, можуть редагувати цей документ. Я його зараз, це посилання, копіюю, натискаю «Готово». І тепер відправляю це посилання вам, і ви зайдете на цей документ і будете разом працювати в цій таблиці.